Вам ніколи не здавалося дивним, що ми святкуємо новий рік у піст із олів'є, ковбасами та іншими веселищами. А потім раптом згадуємо, що ми християни, смиренно чекаємо Різдва, їмо пісну вечерю з 12 страв, серед яких така таємнича ритуальна куття. А потім за тиждень виникає якийсь старий новий год, свято, пояснення якому ніхто не може дати. У наших предків все було не так. Різдво вони святкували 25 грудня. Потім цілий тиждень колядування, побажання всього доброго в наступному році, 31 грудня маланкування, тобто щедрий вечір, і 1 січня власне новий рік закінчувалося все це зимове дійство 7 січня. Чому такі різні дати? Ви можете почитати детальніше про різницю між юлянським, григоріанським та новогригоріанським календарями. Це дуже довга історія. А якщо коротко, ми були під владою Московії. І тому святкуємо разом з ними. Бо 7 січня зараз святкує тільки московська церква та ще декілька країн, які перебувають під її впливом. Сподіваюсь, це вже не ми. Ми все ж таки хочемо рухатися ближче до Європи. І цікаво, як так сталося, що українці забули свої традиції і живуть зовсім за іншими сценаріями. Звісно, відповідь криється у слові. Так, у двадцятому столітті репресували Різдво наше найбільше сакральне зимове свято. навіть дітей, що брали участь у колядуванні, всіляко соромили і виставляли на так звану доску Ніпачота в школі. А замість святого Миколая, що в українській традиції приносив подарунки, виник дяд Мороз у 1937 році, році найбільших репресій інтелігенції та людей незгодних з владою. Так намагалися знищити наші традиції і перетворити всі братні народи на бездумну отару, яка водить хороводи.